Начебто професор нейрохірургії, доктор медичних наук, людина з нібито надприродними здібностями Андрій Слюсарчук опинився під пильним оком правоохоронців. Вони порушили кримінальну справу по факту підробки документів чоловіка, а саме диплому про вищу медичну освіту. Якщо буде доведено, що диплом не справжній, Слюсарчуку загрожує позбавлення волі, але тоді доведеться вже перевіряти інші факти. Як людина без медичної освіти не тільки проводила операції, але й отримала вчений ступінь професора, доктора медичних наук та ще й державну премію.
Андрій Слюсарчук – відомий в Україні шоумен і лікар. Він не раз демонстрував свої надприродні здібності, запам'ятовуючи тексти тисяч книг і розв'язуючи складні математичні приклади. Його називають професором Пі, так як він може повторити мільйони знаків цього числа після коми. А ще Слюсарчука знають як професора нейрохірургії, доктора медичних наук і лауреата державної премії в галузі освіти. Львівські журналісти засумнівалися в освіті професора, представники ЗМІ провели розслідування і заявили, що в Слюсарчука нібито несправжній медичний диплом. Усе це було розказано міліції, правоохоронці порушили кримінальну справу.
По факту порушена кримінальна справа за статтею триста п'ятдесят восьмою частиною четвертою. Це є підроблення документів. Провели журналістське розслідування кореспонденти однієї з львівських газет. Відповідно, матеріали вони передали нам, вони зустрічалися з керівництвом головного управління. От, відповідно, всі матеріали, ті, що вони нам надали, вони зараз на даний час перевіряються, от, і проводиться розслідування.
Головне питання, чи справжній у Слюсарчука диплом Московського медичного університету. За офіційною довідкою, яку цей заклад видав журналістам, Слюсарчук ніколи в них не вчився і диплом не отримував. Так само не навчався він і в Вінницькому медуніверситеті.
У нас оригінали документів, які ми маємо з Вінниці, з медичного інституту, з Московського університету, про те, що ця людина ніколи там не навчалася.
Тоді де ж навчався доктор Пі? Наша знімальна група поїхала до спецшколи на Житомирщині, де нібито вчився Слюсарчук. Директор заявила, що такого учня сімдесят першого року народження по документах не було.
Відповідно до архівних документів, які зберігаються на даний час у нашому закладі, Слюсарчук Андрій Тихонович тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження не навчався.
Натомість згадав про Андрія Слюсарчука директор місцевого медичного училища. Проте і в ньому, як виявилося, доктор Пі не вчився.
До мене е, на прийом е, прийшов хлопчик, і потім він неоднократно іще приходив. Е, З досить дивною поведінкою він намагався переконати мене в тому, що я мушу його взяти на навчання в медучилище, хоча був тоді в п'ятому чи шостому класі, але вже тоді він виказував ідеї маніакальної одержимості медициною.
Про ту історію лікар давно забув, аж доки не побачив Слюсарчука по телевізору.
Тоді вони мені повідали історію, що він ніякий не лікар, тому що працював, тому що по закінченні школи був направлений в якесь П Т У для здобуття професії, а потім з подивом і вони узнали, що він якби має лікарський диплом і тому подібне.
Із самим Андрієм Слюсарчуком поговорити вдалося лише по телефону. Він переконує, що закінчив школу у Баку, потім був Московський медичний університет, що він начебто займався секретними темами, а тому інформація про нього прихована. Порушену проти себе кримінальну справу Слюсарчук вважає журналістськими плітками.
Коментувати мені немає чого журналістські сплетні і заказуху. Це вже, я думаю, що ви маєте, Тетяна, розбиратися в своїй журналістській кухні, хто замовив і скільки це вартує. А мені коментувати немає нічого. Комусь дуже-дуже хочеться, щоб е, Слюсарчук, напевно, покинув країну. Але я її, я її однозначно покину, це вже в мене навіть сумніву немає про те, що я покину цю країну. І вже практично готую документи до цього. Ну, я не готую документи, я вже їх подав на імміграцію.
Пан Слюсарчук назвав і країну, куди планує виїхати. Це Австрія, але де саме працюватиме, не каже. Із дня на день має бути суд. Якщо вину Слюсарчука у підробці диплома доведуть, то йому загрожує або штраф, або арешт на півроку, або ж обмеження волі до двох років. Але тоді постане інше питання, чи законно Слюсарчуку присвоєно вчені звання і присуджено державну премію, яку він отримав цього року. Сьогодні, коли сюжет уже планувався до ефіру, надзвичайним новинам стало відомо про затримання Андрія Слюсарчука в Києві. За інформацією міліції, коли на доктора Пі одягнули наручники, він сприйняв це спокійно зі словами «Я давно на вас чекав».